І так, для того, щоб швиденько нам закип'ятити, злити водичку, я використовую ось такий от газовий пальничок. По-перше, це швидше, по-друге, що е, ну, воно набагато економніше і буде краще. Ось так от все зараз вкладено. Діджей на місці. Зараз закриваємо, дамо трішки, щоб воно в нас проварилося. Тим часом е, розпалюємо нашу пічечку. Як бачите, завантаження максимальне. Використовую я кокосове вугілля. Чому саме кокосове вугілля? Тому що по часу приготування і по часу горіння ось ця кількість буде горіти десь приблизно вісім годин. І е, для такого казана двадцять два і п'ять літрів це буде дуже чудова і температура, буде помірне приготування, не буде бурління, але буде достатня температура для того, щоб наш холодець готувався. Тому зараз, поки закипає наш холодець, розпалюємо кокосове вугілля. Е, для того, щоб його розпалити, ось таким от пальничком ми його розпалюємо приблизно десь хвилин, хвилинок три-чотири треба ось так от на нього подмухати. Далі він уже сам займається і він е, буде повністю як працювати так, як потрібно. Ще раз нагадую, пічка в мене велика і готуємо сьогодні холодець, друзі. Так що зараз розпалюємо, поки водичка в нас закипає, овочі я не закидав. Так що готуємо, готуємо далі. І так, буквально чотири хвилинки, вугілля вже в мене розпалене, але я його розпалюю посередині, тому що якби час приготування буде е, не короткий. І для того, щоб вугілля потихеньку-потихеньку воно буде собі розжарюватися і буде далі працювати. Зараз вже майже закипає наш такий от наварчик. Зараз оцю всю водичку ми всі, всю її зільємо, як тільки прокипить. І будемо наливати свіжу водичку, переміщати на нашу піч і будемо готувати наш холодець. Казаночок у мене біол, він чугунний. Ось така от річ. А, ні, не чугун. Е, чи чугун? Ні, ця штука, оця нижня чугунна у мене. І кришка так само чавунна, тому що він не легесенький. Ось так, гарнесенько. Працює, зараз закипить і переставимо сюди. Так, друзі, е, закипіло, водичку злив, поміняв, залив е, кипяточок. Пічечка в нас, бачите, вже потихеньку, потихеньку, потихеньку вона розкочегарюється. Зараз, бачите, вон вугілля в нас червоніє. Вона зараз розпалить себе і, повірте, ці двадцять два і п'ять літра. Ось так от вони виглядають, двадцять два і п'ять літра.
Ось так от все гар- гарнесенько в нас плаває. Е, Годинки три провариться, потім закинемо овочі. І буде у нас ще годинки шість варитися холодець. Бачите, воно все булькає, все гарнесенько. Так що, друзі, двадцять два і п'ять літра. Ось така от штучка. Ось така от пічечка у мене. І ось так гарнесенько вона все буде готувати. Не дивлячись на те, що на дворі холодно. Півник у нас скоро потоне, так що буде все супер. Закриваємо і газуємо на роботу.